Добрий день, шановні батьки! Пропоную вам сьогодні дізнатися, що таке графічний диктант і навіщо він потрібен. Графічний диктант – це завдання, виконуючи яке дитина має під диктовку або чітко за інструкцією намалювати малюнок або візерунок по клітинках. Це завдання надзвичайно цікаве і важливе для дітей дошкільного і молодшого шкільного віку, і навіть старших дітей і дорослих. Графічний диктант було створено психологом і педагогом Ельконіним як діагностичне завдання пробу з метою виявлення рівня розвитку дошкільнят перед вступом у школу. Більшість дітей дошкільного віку люблять малювати розмальовки, різні лабіринти та перші прописи, у яких треба продовжити чи відтворити лінії за зразком. Усе це вкрай важливе для зміцнення руки та зв'язку між очима та рукою. Графічний диктант серед цих завдань посідає окреме місце, адже для його виконання дитині треба задіяти більше вмінь і вольових процесів. Окрім того, дошкільнята не завжди люблять класичні прописи, у яких необхідно механічно багато разів повторювати той самий елемент. А графічний диктант – це ніби і не письмо, тому дитина сприймає його як цікаве малювання. Малюєш дивні рисочки, а виходить, скажімо, динозавр, якого можна ще й розмалювати. Але графічний диктант потрібен не лише для формування вміння писати, він приховує у собі більші скарби. Які цілі батьки ставлять перед собою, готуючи дитину до школи? Підготувати дитину до школи значить дати їй змогу засвоїти певні базові для шкільного навчання знання та навички. І, як не дивно, мова не лише про знання букв та цифр чи вміння читати і писати. Важливіше, щоб у дитини були гарно розвинені слухове сприйняття, зорове сприйняття, просторове орієнтування, саморегуляція, вміння зосереджуватися, навички виконувати вказівки та дотримуватися інструкції, графомоторні навички. Усім цим треба займатися до школи, адже інакше дитині буде вкрай складно навчатися.
Виконання графічних диктантів дає багато користі, адже це заняття допомагає дитині учитися орієнтуватися на аркуші паперу, що необхідно для письма, розвивати слухове та зорове сприйняття, адже в школі треба вміти уважно слухати вказівки вчителя і обробляти почуту інформацію, розвивати координацію руки та графомоторні навички, бо провести рівненько лінію певного розміру не зовсім просто, формувати просторове сприйняття, уміння орієнтуватися вправо, вліво, по діагоналі, угору, униз, учитися працювати за інструкцією, зразком, дотримуватися правил, учитися рахувати, адже клітинки необхідно підраховувати. Для розвитку читання просторове орієнтування також важливе. По-перше, читання пов'язане з письмом, а по-друге, недостатня сформованість навички просторового сприйняття матиме негативний вплив на швидкість та якість читання, а також кількість допущених при цьому помилок. Про користь розвиненого просторового орієнтування при опануванні математики, геометрії годі й говорити. Як же навчити дитину писати графічні диктанти? Для графічного диктанту потрібні аркуш у клітинку і інструкція з алгоритмом кроків. Кожна клітинка – це крок, який має зробити олівець. Зазвичай малювати треба по ребрі клітинки. Графічний диктант для дітей може виконуватися двома способами. Перший. Дорослий диктує, а дитина виконує вказівки. Другий. Дитина сама читає інструкцію і дотримується її. У першому випадку розвивається слухове сприйняття, у другому – зорове. Додайте загадковості заняттю. Не говоріть дитині, що саме вона має малювати. На аркуші початок має бути позначений крапочкою. Чітко називайте дитині кожен крок з інструкції, рухаючись відповідно до темпу дитини. І в результаті насолодіться прекрасним малюнком, який, якщо є бажання, можна розмалювати. Чим менша дитина, тим більша клітинка і простіший малюнок має бути. Не використовуйте на початках диктанти з кроками по діагоналі, тільки вгору, униз, вправо, вліво.
Діти люблять малювання по клітинках. Клітинки мають межі, а це сприймається дитячою психікою як певна стабільність. Тим більше, що в результаті, здавалося б, хаотичної діяльності виходить завершений малюнок. Заняття справді цікаве, і його сміливо можна пропонувати дітям від 4 років і аж до завершення початкової школи. Щоб ускладнити завдання, запропонуйте дитині продиктувати диктант вам. Вищий пілотаж – складати власні графічні диктанти. Для цього треба намалювати малюнок по клітинках, а тоді скласти до нього інструкцію, тобто прорахувати і прописати алгоритм виконання всіх кроків. Це справді складне заняття, але ж як добре воно впливає на розвиток уяви, образного мислення, відчуття симетрії, просторового аналізу, допоможе неабияк потренувати вольові зусилля та уважність. Графічні диктанти справді чудовий інструмент у навчанні дошкільнят. І головне, що діти люблять їх виконувати. Вони сприймають цю роботу як веселу і захопливу гру, здобуваючи в результаті багато користі. Особливо, якщо дорослі пропонують дитині такі диктанти регулярно, поступово ускладнюючи їх. Окрім графічних диктантів, дитині варто виконувати завдання на симетрію, малювання по клітинках, копіювання фігур та зображень, малювання по точках. Завдяки цьому дошкільнята в школі не матимуть жодних проблем з увагою, умінням зосереджуватися, а ще письмом і математичним мисленням. Бажаю вам успіхів у роботі з дітьми. Дякую за увагу!